Скандальне зізнання про Путіна.
Putin, but uh, he's let me down.
Путін мене підвів.
He's really let me down.
Він справді мене підвів.
Розлючені британці.
Я просто думаю, що це справжнє лайно.
Yeah, I just think it's really shit. I think it's shit that he's <laughs> president and it's horrible that it's coming to our country.
Думаю, лайно те, що він президент. І жахливо, що він приїжджає в нашу країну.
Yeah.
Чому?
Just because he's clearly a terrible person.
Тому що він, очевидно, жахлива людина.
Чергові географічні помилки президента США.
We settled uh, Azerbaijan and Albania as an example.
Ми врегулювали ситуацію між Азербайджаном і Албанією.
Рекордна угода на двісті п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів.
I hope you're right.
Все, що я можу сказати, ми обидва сподіваємося, що ти маєш рацію.
All I can say is we both hope you're right. But uh, it's pretty amazing.
Але це справді дивовижно.
І захват від королівського прийому.
Але це справді одне з найбільших визнань у моєму житті.
But this is truly one of the highest honors of my life.
Я маю величезну повагу до вас і до вашої країни.
Such respect for you and such respect for your country.
Завершився безпрецедентний другий державний візит президента США Дональда Трампа до Великої Британії. За два дні американський лідер встиг відвідати Віндзорський замок, підписати найбільшу в історії інвестиційну угоду з британським прем'єром та зробити резонансні заяви про Володимира Путіна.
Я думав, що найпростішим буде врегулювати через мої відносини з президентом Путіним, але він мене підвів.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin. But uh, he's let me down. He's really let me down.
Він справді мене підвів.
It was gonna be Russia and Ukraine, but we'll see how that turns out.
Я думав, що це буде Росія і Україна, але побачимо, як це закінчиться.
But uh, that turned out to be, I thought it might be among the easiest of the group.
Але виявилося, то я думав, що це може бути одним із найпростіших конфліктів. Та ми врегулювали майже всі конфлікти і, як ви знаєте, ми дуже активно працюємо над Ізраїлем і Газою, над тим, що там відбувається.
But we have settled just about every conflict. And as you know, we're working very hard on Israel and Gaza, all that's happening over there. Complex, but it's gonna be, it's gonna get done.
Це складно, але буде, буде зроблено.
Церемоніал почався ще у Віндзорському замку. Вперше в історії державний візит проводився саме тут, а не у традиційному Букінгемському палаці. Останній зараз закритий на ремонт. Король Чарльз третій та королева-консорт Камілла влаштували найбільший військовий почесний прийом за останні десятиліття. Після чого сто шістдесят гостей зібралися на урочистому бенкеті, де американський президент піднімав тост під масивним срібним канделябром вагою сімдесят сім кілограмів.
Presidents, and this was the second state about the bond which inspired Sir Winston. On behalf of all Americans, I offer a toast to one of the great friendships, to two great countries, and to His Majesty King Charles the Third, a very, very special man and also a very, very special queen.
Від імені всіх американців я піднімаю тост за одну з великих дружб, за дві великі країни та за його величність короля Чарльза третього, дуже-дуже особливу людину, а також за дуже-дуже особливу королеву.
I, I think maybe only rivaled by when he met Queen Elizabeth the First.
Думаю, єдиний схожий випадок, коли він зустрівся з королевою Єлизаветою.
He said that she reminded him of his own mother, who, of course, was born in Scotland.
Він казав, що вона нагадала йому його матір, яка, звісно, народилася в Шотландії.
He feels an affinity and roots here in the United Kingdom, and particularly in Scotland.
У нього є почуття спорідненості з Британією, особливо зі Шотландією. Він любить розкіш, палаци, величні будинки.
So I think he really, you know, he's a person who loves um, glamour and palaces and wonderful big homes.
І йому справді сподобалося все, що було у Віндзорі. Віндзор – це унікальне історичне місце.
And he enjoys, I think, seeing all of the of what was rolled out last night at Windsor Castle.
І було видно, що він зворушений. Його слова, що це одне з найбільших визнань у моєму житті, справді привернули увагу.
Windsor's just an extraordinary historical site.
Для Трампа це велика заява.
And he did seem to be very moved.
І думаю, саме цього британці і прагнули – створити відчуття найвищої пошани.
And I thought every it caught everyone's attention when he said this is one of the highest honors of my life. That, that's a big statement coming from
Вони досягли успіху.
Особливу увагу привернули образи першої леді США. Меланія Трамп обрала фіолетовий капелюх від Dior з широкими крисами, що практично повністю приховував її обличчя. Експерти вбачають у цьому підтримку чоловіка. Фіолетовий капелюх навмисно повторював колір краватки Дональда, демонструючи єдність із його порядком денним під час державного візиту. Найбільше обговорення викликала комбінація суконь на державному бенкеті. Меланія у яскраво-жовтій сукні стояла поруч із королевою Каміллою у сапфірово-синій сукні від Фіони Клер. Коли вони з'явилися разом, було неможливо не помітити, що їхні наряди утворили кольори українського прапора. Світові ЗМІ одразу інтерпретували це як тонку демонстрацію підтримки України, особливо на тлі того, що король Чарльз третій під час бенкету виголосив промову на підтримку України.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримці України, щоб стримати агресію.
Зворушливим моментом стала зустріч Меланії Трамп із дітьми на галявині у Віндзорі. Перша леді разом із принцесою Вельською Кейт прогулялася садами, де їх очікували маленькі відвідувачі. Меланія виглядала розслабленою та щасливою. Рідкісні емоції для неї під час офіційних заходів. Камери зафіксували, як перша леді США посміхалася та активно спілкувалася з дітьми на відкритому повітрі, демонструючи материнську теплоту. Цікавими були деталі королівського протоколу. Трампи оглянули королівську колекцію творів мистецтва разом із Чарльзом та Камілою. Особливо символічним став момент, коли Меланія та королева розглядали велику та малу книги з історії британської монархії. Це свідчило про намагання королівської родини продемонструвати глибину історичних зв'язків між двома країнами.
Um, you might remember he had a state visit in twenty nineteen, and after that he actually made a picture book of his memories, and he was showing that off in a, in a recent interview to one reporter, talking about the close bond that he built up with members of the royal family.
Пригадайте його державний візит у дві тисячі дев'ятнадцятому. Після нього він навіть зробив фотоальбом спогадів і хизувався ним в інтерв'ю, говорячи про близький зв'язок із членами королівської родини.
And consistently, we heard it there as the king was saying goodbye.
І ми чули це знову, коли вчора король прощався з ним.
He was heaping praise on him once again, the king looking slightly coy and a bit awkward as Donald Trump was saying, he's a great gentleman, he is a really great king.
Трамп сипав компліментами. Він чудовий джентльмен, він справді великий король.
We heard that basically in, in spades yesterday evening um, at the state banquet.
Ми чули те саме під час державного бенкету.
Проте не всі британці були задоволені таким пишним прийомом. Тисячі демонстрантів вийшли на вулиці Лондона з плакатами «Трамп небажаний».
No, I don't. I don't think we should be laying out the red carpet for him.
Я не думаю, що ми повинні розстеляти для нього червону доріжку.
I don't agree with the things that he's saying and doing, and I don't think we should.
Я не погоджуюся з тим, що він говорить і робить, і я не думаю, що ми повинні робити так багато, як робимо зараз, навіть якщо мусимо визнати, що він світовий лідер.
Whilst we have to accept he's a world leader, I don't think we should be doing as much as we are. Definitely. Um, could you elaborate on why?
Чи не могли би ви уточнити, чому?
Yeah, I just, I just think that uh, with his record, with his convictions and all of those things, I just don't think he should be leading any country, let alone the U S.
Я просто вважаю, що з його минулим, з його вироками та всім цим він не повинен очолювати жодну країну, тим більше США. Я не думаю, що ми повинні його підтримувати.
And I just don't think we should be supporting him.
Трампа пародіювали та висміювали.
Чудово бути тут. Я люблю Велику Британію. Я люблю людей. Як ви знаєте, моя мати була шотландкою. Шотландка.
Друга частина візиту відбувалася у заміському маєтку прем'єр-міністра. Тут родини Трампа та Стармера спостерігали за показовими виступами парашутно-десантного полку «Червоні дияволи» британської армії. Американські та британські прапори майоріли над історичною резиденцією, створюючи ефектний фон для двосторонніх переговорів.
І просто подивіться, чого ми сьогодні досягаємо разом. Угоди та інвестиції, про які ви сьогодні оголошуєте, б'ють усі рекорди. Який день? двісті п'ятдесят мільярдів фунтів рухаються обома напрямками через Атлантику. Це найбільший інвестиційний пакет такого типу в історії Великої Британії з величезним відривом.
Центральним досягненням візиту стало підписання так званої угоди про технологічне процвітання вартістю двісті п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів. Водночас економічні експерти залишаються скептичними щодо реальності цих обіцянок.
Trump loves a big press release. He loves a big number from a press release, but it's very difficult to know how many of these deals, first of all, were in the pipeline already and were already planned investments by these companies.
Трамп обожнює гучні прес-релізи. Він любить великі цифри у прес-релізах, але дуже важко зрозуміти, скільки з цих угод уже були в роботі і планувалися цими компаніями раніше.
And it's difficult to know which ones will actually pan out.
І складно сказати, які з них справді реалізуються.
We've seen in our country, we've seen a history of Trump, you know, announcing new deals, announcing new factories, saying they're going to come into service, and then it never really materializes.
У нас в країні ми бачили, як Трамп оголошував про нові угоди, заводи, казав, що вони почнуть працювати, а потім це так і не втілювалося.
So as with the kind of other announcements that we've seen, these trade deals where he announces we're gonna have five hundred fifty billion dollars from Japan, three hundred fifty billion dollars from Korea.
Так само і з іншими його оголошеннями, мовляв, п'ятсот п'ятдесят мільярдів від Японії, триста п'ятдесят мільярдів від Кореї.
The devil's in the details, and the details are not worked out yet.
Диявол у деталях, а їх поки що ніхто не опрацьовував.
Аналітики відзначають унікальність цього візиту. Трамп став першим американським президентом та взагалі першим обраним політиком, який отримав два державні візити до Британії.
It reminds me of the state visit of Chinese leaders.
Це нагадує державні візити китайських лідерів.
You know, we're not particularly friendly towards them, but we've got to do it.
Ми не надто до них приязні, але мусимо робити це.
Одне помітно
One notable thing is the absence of the public today.
– відсутність публіки.
Uh, all of these events taking place in the sort of within the safety of the perimeter of Windsor Castle.
Усі події всередині укріпленого периметра Віндзора. Це означає і відсутність преси.
There's got a sort of huge steel barricade around it.
Не було можливості поставити Трампу запитання.
And that also means uh, the absence of the press as well.
Його весь день навмисно тримали зайнятим.
Вибір Віндзорського замку замість традиційного Букінгемського палацу також має символічне значення. Експерти вважають, що це демонструє особливий рівень пошани до американського президента.
I just think, absolutely, this is brilliant for the royal family.
Я вважаю, що це чудово для королівської родини.
I mean, they are gritting their teeth, getting on with it.
Вони роблять свою роботу, навіть якщо це не завжди приємно.
That's what they're there for. Uh, and again, there is
Do you know that they're gritting their teeth, though? I mean, you're right.
І, знову ж таки, цей рівень урочистостей і лестощів працює на американську делегацію.
This is this is this is partly why they're there. But can we not applaud the king for for his duty, for his um, keen diplomacy and the way he's managed his relationship with Donald Trump so far?
Звісно, можна похвалити короля за дипломатію. Він добре справляється. Хоча я сумніваюся, що Трамп йому особливо до вподоби.
Trump calling him a really good friend before he left for the
Yeah, I Absolutely. I mean, he, he he's good at his job.
І згадаймо, після того, як Зеленського образили в Овальному кабінеті, Чарльз спеціально публічно показав йому свою підтримку.
I, I, I doubt Donald Trump, frankly, is particularly much to, <laughs> to his personal taste.
Цей візит відбувався на тлі складних геополітичних реалій. Британія намагається балансувати між необхідністю підтримувати особливі відносини з С Ш А та власними принципами у питаннях демократії і прав людини.
Дуже цікавими були подарунки від Чарльза та Камілли для президента і першої леді.
And I thought that the gifts were very interesting that Charles and Camilla presented the president and first lady.
Один із них – прапор Об'єднаного Королівства, який майорів над Букінгемським палацом у день інавгурації Трампа.
One of them was the Union flag that flew above Buckingham Palace on the day of Trump's inauguration.
Наступні місяці покажуть, чи перетвориться церемоніальний блиск цього візиту на реальні політичні та економічні досягнення, або ж залишиться черговим епізодом трампівського політичного шоу, яке так полюбляє американський президент. У будь-якому разі Лондон продемонстрував готовність грати за правилами Вашингтона заради збереження стратегічного партнерства в умовах мінливого світового порядку. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.